Місто Турнов, поріг до чеського раю. Намісті. Від залізничного вокзалу сюди йти, ну, трошки більше кілометра. На намісті є туристичний центр, Information Center. Ми туди зайшли, нам все пояснили, дали безкоштовно карти, сказали, як дістатися. А треба дойти з того намісті до Turnov місто, залізнична станція. І звідси вже починається вхід до раю. Нарешті ми знайшли червона стежка до Вальдштейна, Груба скала і так далі. Перша розгледна, з якої буде видно місто Турнов, триста п'ятдесят метрів в висоту. Цю розгледну ще називають зуб часу або Наполеонова голова. Угу. Турнов як на долоні. Вхід до замку Вальдштейн. Замок побудований ще в тринадцятому столітті, а потім став частиною маєтку Альбрехта Вальдштейна, звідси його і назва. Такі скульптури. Це друга зупинка на цій червоній стежці, куди ми йдемо. Груба скали. І ось вони. Ми до них зараз підемо. А хтось виліз аж на саму вершину і поставив там чеський прапор. Чеський рай – це туристична точка для альпіністів. Тут на багатьох ем, горах, цих скалах є такі карабінчики, гачки. Видно, тут займаються альпінізмом. Лавочка для розглядання навколишніх красот. Розгледна називається Улвічка. Які краєвиди. А як подивишся вниз, просто все холоне. О, яка велич.
Виглядка на капелу. Називається це розгледне. чотириста сорок метрів. Краса. Ці сосни настільки високі, якщо там гуляти знизу. І ми над цими всіма деревами і цими горами. Така велич. Спочатку це була ніби така кам'яна рівнина, над нею було море, потім йшли якісь роки-роки, тоді воно ніби так потріщало і стало ось так. І кожна ця скала має свою назву. Капелнік, маяк, сфінга. О, а он та виглядка Улвічка, де ми щойно були. Ага. Ми себе відчуваємо справжніми дослідниками. В якихось печерах, гротах ходимо. Ох, це якийсь вертикальний підйом просто. Ого, тут треба попотіти, поки дістатись. Тут треба пригинатись. Аж так майже пролазити. Ух, оце то сходи. Такі високі, нічого собі. По дорозі на замок Троски. Рибник повний риби. Замок Троски. Побудований в чотирнадцятому столітті на камінні вулканічного походження.
Ми підкорили чеський рай. І гуляли ми там протяжністю двадцять кілометрів. Нам боліли ноги, але це була така, я скажу, приємна втома для тих, хто любить подорожувати, любить гори. Ми почали свою подорож у Турнов, залізнична станція. Потім прийшли до Турнов місто, і звідти вже починається вхід до чеського раю, до замку Вальдштейн. Тоді ми пішли до Груба Скала і закінчили свій маршрут замком Троски. Від Груба Скала до Троски йти ще приблизно десь шість з половиною кілометрів. І дорога пролягає просто по лісі, там вже немає ні розгледень, нічого такого. То в кого немає часу, я думаю, зовсім не обов'язково йти на той замок. З нього вигляд просто на всі навколишні села, і це можна побачити і на інших розглединах, я так вважаю. Але нічого, треба було там побувати, щоб це знати. Далі ми пішли синьою стежкою до Борек під Тросками, таке селище, і звідти їде влак до Турнов залізнична станція, щоб не повертатись тим самим маршрутом. А маршрут ми вибрали червоного кольору. Така була наша екскурсія.